Затримка мовного розвитку. Давайте розберемо взагалі, що це взагалі таке. Я завжди кажу, що затримку мовного розвитку можна ставити до 3 років. І взагалі, а краще розібрати і до 3 років, в чому саме затримка мовного розвитку. Але ж, як показує практика, що ми починаємо діагностувати дитину в 4 роки, ну в кращому випадку в 3,5 роки ми тільки починаємо розбирати більш детально, в чому саме полягає та затримка мовного розвитку. Наприклад, у дитини може бути артикуляційна диспраксія. Тобто дитині дуже складно переключатися між артикуляційними позиціями, або дизартрія. І через це виникають у дитини труднощі з правильною вимовою звуків, або взагалі така у дитинки каша в роті, або сенсорна алалія. І тому може бути так, що не розібравшись, ось оці всі діагнози можуть назвати одним діагнозом затримкою мовного розвитку. Але якщо вам в 3 роки, або в 3,5, або, не дай Боже, в 4 роки поставили затримку мовного розвитку, в 4 роки не можна вже ставити такий діагноз, вже запізно. І в 3 роки не можна вже. Вже потрібно вже конкретно розбирати, в чому саме причина. Цей діагноз вам потрібно уточнити, щоб зрозуміти, чому саме у дитини, наприклад, виникла каша в роті, або взагалі мовлення відсутнє. Продіагностувати дитину більш точно, продіагностувати всі системи розвитку, от які саме і призвели саме до такого порушення мовлення. Неважливо, будь дитині 4 роки, 5, 6 років, то таку дитину потрібно діагностувати як дворічну дитину. Що робити батькам у такому випадку? От послухайте мене зараз уважно. Якщо вашій дитині 2 роки і в неї відсутнє фразове мовлення, або дитина говорить звуконаслідуваннями, або дитина говорить словами із одного складу, і у дитини відсутні хоча б прості слова двоскладові – мамо, тато, пе, то тут найважливіше зрозуміти причину, чому у дитини відсутнє мовлення. Тому усім моїм мамам, усім моїм підписникам ви повинні знати усі норми розвитку, а чек-листи з нормами розвитку я зберігаю в своєму закритому телеграм-каналі «Все про запуск мовлення». І сьогодні на цей канал діє дводенна знижка, тому не пропусти.